Доброго дня, леді та джентльмени! В минулій передачі ми з вами розмовляли про те, що речі довкола мене – це не просто предмети, а це заводи і підприємства. Також ми говорили про те, що в майбутньому, коли нам доведеться відбудовувати наші міста, саме головне, щоб все для цього виробляли саме наші підприємці. Це і стане основою для відродження економіки. Війна кардинально змінила ситуацію. В нашій країні сталася інфляція. Все здорожчало вдвічі, а іноді й втричі. Тепер нам потрібно знайти рішення, як робити ремонт не за два-три місяці, а за місяць. Як зробити його максимально оптимальним по ціні. Також нам потрібні меблі, які робляться не два-три тижні, а вони вже готові, йдуть комплектами та адаптуються під різні типи приміщень. Великі площі тепер стали розкішшю. Нам потрібні нові планування, які будуть більш функціональні, в яких буде використан кожен метр квадратний. Ми не дарма почали наш сюжет з нашої квартири всього в тридцять два метри квадратних. Тут ви можете побачити комфортну абсолютно кухню з вбудованою технікою, столову зону, а також зону відпочинку, в якій є диван з розкладним механізмом та Т В-зона. Також відокремлена спальна зона. На вході ви можете побачити дві шафи, в яких ви можете зберігати всі свої речі. Також у нас є функціональний санвузол з душовою кабіною. Якщо говорити про ремонт, то більшу частину часу займають малярні роботи, пов'язані зі стінами та стелею. На цій стіні ми бачимо штукатурку, шпаклівку, ґрунтовку, поклейку флізелінових шпалер та два слої покраски. Все це займає близько двох місяців. В нашому проєкті ми будемо шукати оптимальне рішення, яке дозволить пришвидшити цей процес. За моєю спиною ви бачите кухню, яку ми розробили разом з компанією ві ар. Саме туди ми звернулися і зараз уже знімаємо передачу про модульні набори меблів, кухонь, гардеробів, шаф, які ви побачите в наступних передачах. Перед вами стандартна шафа. Як бачите, вона велика, громіздка, її можна привезти тільки за допомогою доставки. Зібрати її можуть тільки спеціалісти. Ми запропонуємо варіант, де доставити та зібрати ви зможете самостійно. Зараз ви чуєте, як за кадром хтось робить ремонт по класичній технології. Наша ж ціль – підключити передових спеціалістів та зробити продукт, який дозволить робити ремонт за один місяць, збирати меблі за один день, а багатоповерхівки будувати до шести місяців. Також ми покажемо вам виробників, які запропонують варіанти швидкої відбудови приватного сектору. Все це робимо ми для того, щоб об'єднати передових спеціалістів та швидко відбудувати нашу країну.